Дорогі мої куховарочки, сьогодні наша куховарня приймає гостей. У нас сьогодні радехівська господиня в гостях, пані Валентина Олександрівна. Доброго дня.
Доброго дня.
Будемо готувати е, таку гарну святкову страву, яка згодиться всім нашим господиням до свята, яке наближається Пасхи. Будемо готувати фаршировану рибу. Тож для приготування нашої риби нам потрібно, звісно ж, риба, цибуля, масло і е, батон або булочку, так.
Так, черство.
Так. Яка сама ліпша риба буде в такому випадку?
Щука.
Щука. Щука. Ми приготували от таку гарну велику щуку. Яку рибу можемо ще приготувати фаршировану?
І, і товстолобик, і короп. Яка тільки є риба.
Е, рецепт згодиться нам на, на всі види річкової риби, ставкової риби.
На всі. Так.
Тобто наші всі куховарочки, майте на увазі, що використати можемо рибу різну, різну, та, яка маємо, таку беремо.
Любу рибу.
Ну, ми будемо готувати щупачка, е, то почнемо з самого початку приготування.
Угу. Так.
Уточнимо, що ми їй витягнули внутрішні. Файно, я тут вам покажу.
Ти розказуй.
Та, я тут вам покажу. Витягнути внутрішні, до половини розріжемо черевце, помиємо і далі підготавлюємо. От дивіться, відрізаємо плавничок.
Так, відрізаємо той плавничок. Той плавничок відріжаємо туди.
Бачите? От, звертайте всі увагу, тако вибираємо його.
Так, забираємо його і сюди.
Тут вже на щупачку маємо так приготовлено вже так один.
Так, кінцем ножика підрізаємо коло горловини шкірочку. О, тоді пальчиком, о, отак, і з того боку. О, пальчиком, пальчиком, пальчиком. Називається зняття шкірки чулочком. Злапали во ту шкірку, переломлюємо хребта і завертаємо отак.
О.
І далі пальчиком. О. О.
Щоб не шкірочку не повредити.
Акуратно, акуратно треба, так.
Акуратно. О, і все, коло хвостика і відрізуємо.
І до хвоста відрізуємо. О!
Тепер положили то збоку, шкірочку вивертаємо і почистимо.
І забили ту рибу, то зато в нас є
Все, вивертаємо, на низ, перевертаємо її на о, все, і рибка готова.
хвост.
Шкірочка готова. І все.
Та, от тут плавнички всі, то внизу, все готово.
І всі плівнички і кладемо все.
Угу.
Тепер обдираємо м'яско із рибки. О, о,
Ова, як гарно, бачите, як то філейка робиться гарно.
о, о. То все робиться ножом. Хребетик не викидається. Якщо рибку покладемо на, е, як воно називається, на противень, на, на бляшку, то між рибкою кладеться і воно пахне рибкою.
Пляшку. На бляшку.
Так, ножиком
Е, самого, самого хрящика вже нема, вже видалений.
нема. Так. Вона от тут коло хребта.
Ножиком тут во треба коло хребта надрізати.
О, а ще в очі ми не вийняли.
О, біля хребта. Угу, угу, угу. Так о, та?
Так, і пальчиком, і перевертай, щоб це його.
Угу, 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 угу. Угу. Все, пальчиком. Угу.
А тепер обертай вже головку туди, голову туди і пальчиком ті плавнички, так, воно від його.
Угу.
Так, може, шкірка буде піти, а як ти пальчиком сюди легенько протягаєш
Угу, угу. Угу. Все, другий бік раз. Рівняти. З якої риби саме ліпше здирати того, твого шкірочка?
тільки з щуки.
Щука саме легше.
Саме легше.
Коротше, щука то для новачків. Саме складніше то кого буде робити?
Та всяку рибу знімається люба. А ще добре, як почистити рибу і положити в морозилку. І за пару днів виняти, то так шкірка таку фуй нема.
Ага, легше знімається, та.
Угу. Ну, розморозити. І вона так, на тобі почищай.
Все, я вже перевертаю. Угу. Тепер здибати би того хвоста.
Ну, але він сидить.
Ну, тут, певне, добре що? То, що сама по собі щука добре розбирається на філе.
Так.
То вже маємо на тому виграє той, хто перший раз то робить, бо легше з костями. Бо тако, певне, як якого е, того коропа чи ще когось, то трохи тяжче з, з кісточками там.
Ну, все одно кісточки довгі, тримаєш за хребта, а тут ще чуєш ножик. То маленьким ножиком, так.
Ага, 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 маленьким ножиком.
Бо щука легше, а,
Та, та, щука легше, бо тут легше з...
а короп має довгі костомашки.
Та, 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 та.
Наприклад, широка щука є такі великі, то треба ще зо дві рибки якихось дрібніших, і щоб обчистити, щоб було більше м'яса.
Угу, угу. Дрібніших. Ну, дивіться, є різні такі рецепти, і часом є такі рецепти, і, і, і так господині часом роблять, що до риби дають м'ясо.
Ніколи на світі.
Таке.
Риба має бути риба. Я не даю ніколи. Дають телятину, дають курятину, ну то не є вже риба, то є вже хлібець. Все.
Все, ми готуємо тільки рибу.
Тепер о, і ріжемо цибулю. Обов'язково дрібно, бо вона буде молотися, аби вона тільки припарилася на маслі.
Значить, е, цибульку
Готуємо, ріжемо цибулю на маслі. Ложи на сковородці, вже клади на сковорідку масло.
тушкуємо. Вже кладу на сковорідочку масло. Є.
Трошечки треба лишити пачку масла
Е, скільки? Пачку масла на дві риби.
на дві риби.
Е, зразу уточню, що риба е, нечищеною важила приблизно вісімсот грам.
Одна.
Так, сімсот-вісімсот грам.
Ну, значить, чотири цибулі.
Чотири цибулини середнього розміру.
Не, так. Не важно, що я грубо порізала, тому що і ми її тільки на маслі припаруємо.
Середнього розміру. Масло притопили трошки. Що, кидаємо вже.
О, все, кидаєш.
Вже зразу кидаю.
Так, все.
Файно.
Нічого не робити, вона собі зараз притушиться.
Так. Трошки менше, ніж пів батона черствого, зимна водичка.
Кладемо. Заливаємо холодною водою.
Повністю під верх.
Так. Обчищаємо, щоб тієї шкуринки не було. Ту видушуємо.
Бачите, те, те тверденьке виложуємо, виложуємо, його не треба нам.
Так, бо воно верхнє і воно е, буде таке тверде, так, не розійдеться.
Тверде там, та не розійдеться нам. Угу.
О, видушуємо батона.
Е, що будемо використовувати з приправ?
Перчик, сіль і що маєш? Щось до риби маєш якусь приправу.
Маю приправу до риби.
Ну і все, тільки не досить.
Все, без, без багато якихось добавок. Таке все.
Ні, не треба добавити.
Знаєте, як то є? Готуємо українську рибу. Українці дуже мало використовують різних приправ. На що? Лавровий листок, перець горошком, перець бібковий, як то кажуть, духмяний.
Угу.
І все.
І все, без якихось новацій.
Бо як досить дасте тієї приправи, то вона не буде чути рибу, тільки буде
Як то, переб'ємо смак риби.
смак риби. Так, все.
Пам'ятаємо про те, що ми так цей.
Тепер даємо о, фарш, вимішуємо.
Маємо перебране і фарш.
Зараз дамо цибульку і все помелимо два рази.
Два рази через м'ясорубку.
Через м'ясорубку.
Дрібненька дірочка.
Так. Ще трошечки.
Ще чуть така золотистичка.
Ще чуть золотиста, так. Вона вже пахне.
Щоб така м'ягенька, вже пахне. Та, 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 пахне вже таким тушкованим.
Вона вже пахне, так. Так.
І на маслі.
Ну ніколи, щоб не була червона.
Щоб не смажена, бо то буде, ну, ну воно смак переб'є риби. Бачите, як ми стараємося таким способом е, зберегти загальний смак риби.
Так.
Руху.
Ну,
То ми ж маємо тако зараз е, голова, окунь.
уха дуже добра з окуня. О, окуні.
О, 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 о.
Окунь і уха вариться, кидається раз риба, потім можна на друшляк другий, так, чистенький друшлячок в воду, щоб та риба була на друшлячку, бо зле виймати її.
Ага, ага. Ага, ага.
Раз, два, три рази закласти свіжу рибу.
Щоби дало, щоби дало багато смаку рибного того.
Тоді смаку, все, то буде уха.
Все файно, ага.
Досить зелені, цибулька, картоплі мало, морква ціла, цілі цибулини, лавровий листочок, перчик і більше нічого там не треба. Додаємо одне яйце.
Одне. А, файно.
Сіль до смаку,
Тако. Угу. То сюди положу.
перцю,
Перцю. То гострий перець.
чуть-чуть дати.
Чуть-чуть гострого. О, люкс.
Все, вимішуємо.
Файно.
Фарш получився ріденький, бо цибуля була гаряча. Тепер ми його ставимо десь в холодильник, щоб він на холод.
На холод, на холод.
На холод.
Поки, поки він буде охолоджуватися, включили піч, щоб нагрілося.
Так, щоб нагрілася піч.
сто п'ятдесят градусів.
Так.
сто п'ятдесят градусів. Запам'ятайте, бо то є така неходова температура. Ми завжди готуємо сто вісімдесят, двісті градусів, тут сто п'ятдесят.
А я сто п'ятдесят.
Файно.
Кушаємо.
Дай, на сіль. Я ще буду пробувати.
Ммм, люкс.
Люкс, та?
М-м.
М, файно.
Люкс.
Можна їсти вже.
Вже можна їсти.
<laughs>
А ми мусимо на сковородку маленьку поставити, щоб ми с- котлетку зіжарили, спробували.
Спробували, спробували. Я в холодильник, а Валентина Олександрівна смаже, смаже котлетку.
А я котлетку. Щоб...
Все, присмажимо котлетку, щоб спробувати, яка, ти, яка на смак, чи треба трошки, може, де солі, щось таке. Во.
Так, так.
О, присмачити, може, треба. Все, підсмажити.
А взагалі-то треба, щоб цибуля смажена вже охолола. Тоді фарш буде такий густенький, не треба в холодильник ставити його.
Такий густіший.
О, а якщо, а якщо гаряча, ну то він буде рідкий, то ми трошки в холодильнику і зараз будемо фарширувати рибу.
Ну, у нас експрес-метод. Все, зараз я буду випитувати, поки ми чекаємо холодильника, я буду випитувати, як файно зіжарити рибу. Е, господиня, на кожен день.
На кожен жарити.
На кожен день смажену рибу.
Так. Свіжу, не свіжу, морожену, любу рибу миєш, чистиш, миєш, порізала, які там тобі треба кусочки, то все.
Угу, угу, угу.
Даю цибулі, такої різаної цибулі, до тієї риби, е, майонезу збризнула його там, перчику, солі, вимішала, приложила тарілочку і в холодильник.
Різаної.
Воно собі постоїть за дві години, я тоді смажу.
А в що макаємо?
Ну, в яйце, яйце і муку.
В яйце. Муку, перед мука, потім яйце.
Так, так, перед мука.
Сильний вогонь, середній вогонь смажити.
Середній може, середній, так.
Середній, тако, тако собі дві сторони і все.
Так, так, дві сторони.
Прихопити.
Ну, я роб- е, роблю ще гарячу рибу, я якось так не, не хочу їсти е, рибу таку смажену. М, То гарячу на сковородці кладу цибулю зверху і ту цибульку, щоб вона маринувалася, даю е, бажано сметани, най не майонезу, а сметани.
Угу, угу. Угу, угу.
Дві ложки сметани і закрила кришкою на маленький вогонь.
Вона, воно дійде чуть-чуть, так?
Безподобно. Так, дійде до кондиції і люкс.
Угу, угу.
Вона вже буде жарена, готова, тільки щоб цибуля впарилася.
Бо часом, бо часом є господині, дають капку ще часнику.
Ні, я не даю.
Але то, бачите як, тут, тут питання в того, хто як любить, знаєте.
Ну, до риби, та... до риби таки не йде часник.
Ви, ви не, не того, не практикуєте.
Не корис... Ні, не, кор- не користую.
Бо кажу, бо є такі рецепти, що дають часнику.
До, до кров'янки можна дати часнику.
А, ну до кров'янки то треба дати часнику. То таке, як то,
Можна. Ну не досить. Ну не досить. Більше цибулі смаженої і цибулі сирої.
файно кубки тримаються.
Котлетка тримається кубки, так що риба буде файно різатися, то все, і буде біленька.
Файно різатися, та. Бачите, яка білюсінька? Ото то маємо то, що файний фарш такий білюсінький.
Так. Так.
Дивіться, як воно гарно. Воно, ну, ото підсмажена котлетка, то ми вже маємо як екзаменаційне подивитися, що ми там, на, що ми там нарихтували до печення.
Що ми там на... Що ми там надавали? <laughs>
Зараз мусимо попробувати тільки на сіль, та.
Зараз пробуємо. Так, тихо. Пробуємо, що ми намішали.
А я буду пальцями.
Пальцями.
Я буду пальцями пробувати. Ну, що там?
М-м-м.
Люкс, ні, мені солі не треба.
Мені не треба нічого.
Все, люкс, люкс, о.
Дуже файне. М-м-м.
Ми вже спробували, а ви мусите вдома приготувати і теж спробувати. Так, е, таким способом ми собі спробували, сіль, приправи, все файно. Каже е, Валентина Олександрівна, що треба трошечки ще для міцності додати одне яйце. Бачите, маємо результат, спробували, прикинули собі, кожна господиня глянула, як то воно має бути.
І
Бачите, маємо таке воно, таке трошки живувате, скажімо так. Хоча, во, я так дивлюся, воно купить прохололо, воно буде триматися.
воно застигне, то буде добре.
Так.
Кажуть до мене, е, а скільки треба дати муки чи що? Кажу, я не знаю, як вам е, пояснити, скільки. Я чую в руках. Чую тісто е, в руках, яке воно має бути, на вареники, на, на пироги печені, на булку.
Його жорсткість, в'язкість, як вона?
Так, я чую в руках, в'язкість, я чую все в руках. Я не можу сказати, що можна дати кілограм муки чи пів кілограм муки. Я чую в руках. Все.
Ну, ще є така особливість муки, що вона може мати різну в'язкість.
Так, і то так.
Часом вроді, вроді рецепт один і той самий, здається, даєш стакан, а треба ще ложку додати.
Каже, стакан муки, а ще треба ложку дати.
Та, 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 то часом так є.
Так, от так, так.
Так? Е, то маємо на увазі. Подивилися спосіб, як перевірити, щоб не попасти в просак і не пролетіти з тим підготовчим матеріалом. Маємо, присмажили, попробували, скуштували, все файно.
Макаємо руки в воду, робимо такі катулючки і пхаємо в шкірку. О, пальчиком під, під самий хвостик.
Під, під, під самий того край.
О, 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 тому відсунь, о.
Тако відсуну, щоб бачили всі. О, тако.
О.
Так.
Фаршу достатньо, і чути рибою, і не чути самим хлібом.
Е, як, е, наскільки має бути тісненько?
Ну, тісненько треба.
Так гарно, та?
Гарно тісненько, так.
Не трісне.
Ні, ніде не сі.
Бо то, знаєте, то, то теж важливе діло. Тут, тут мусимо кожну дрібничку зважувати і звертати увагу, бо то кожна та дрібниця має значення.
Так, а тут, а тут трошки дамо в голову, досить не треба давати, щоб вона трималася. О,
Так, тут ми підготували бляшечку, змастили олійкою, все підготовлено і будемо викладати.
о. І тако пальчиком, пальчиком, о, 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 щоб воно було, о, і шкірочку ту витягнути, і ту витягнути, о, а ту закласти на ту. О. Бо колись ми ще вчилися в технікумі, вчилася я в училищі, рибку тільки варили. Марлю варили на такому, січ, такий сотейник був зі щіткою. О, а тепер навчилися легшим способом. Печемо. Став і, і ложимо її на живіт. О, Все, хвостика можна сюди, щоб він був. Вертати. Вона має бути прямо. О, бери.
О, все, я помакала.
О, і так туди в хвіст, хвіст так напхай доситенько в хвіст. Отак. Це шкіркою. То, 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 о, о, о.
Угу, угу, угу. О, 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 о.
О.
О, файно хвостик став, давайте.
Ще бери.
Ось за, за рахунок тої водички, що ми руки макаємо, воно не чіпляється так до рук. О, там що повітрячко повиходило.
Так.
Побачу, що є.
Так, так. Нічого, нічого, ну нічого. Воно зараз запечеться і буде люкс. О.
Угу. Я така хитрунка, знаєте. Ту шкірку, що я робила, підсунула <laughs> Валентині Олександрівні.
Добре.
А ту, що вона робила, хапнула собі.
Ну і добре. Так, тепер, тепер головку цього.
Головцю рівно.
Рівно, чуть-чуть голову.
Ага, тут во. А ну помацайте, чи добре по плотності.
Добре, добре, вже все витягую, вже все і фарш має вийти, все і фарш.
Файно, так.
Не більше, не менше. Тільки то, що ми котлетку з'їли, то дурниця.
Угу. То дурниця, так. Ой, око.
Отако, о, о. Я поправлю. Ти вже дай фарш сьой, а я поправлю.
Формочку гарну таку.
Ой.
Ой, нічого, нічого.
Дамо трошки туди.
Угу.
О, тут так заложується, а та отак заложується. То нічого, що фарш, то нічого, воно все.
Ну, бо то там знизу воно не буде.
О, о,
Ага, все, і воно тоді завернулося.
о, о. І ми його поправимо. Отако хай головка собі буде. О.
А хвостик той туди во.
Може бути туди. О. Кладемо хребти, щоб пахло рибою.
Хребти. Щоб запах пішов в, в...
Щоб запах пішов. Так. І тепер маслом, м'яким маслом намащуємо шкірочку, щоб вона була червона, підсмажувалася.
Давайте. Щоб файно підсмажувалося так. Угу.
Так, о, так, о. О. Я колись майонезом. Майонез ні, майонез остається біле. О, а то так, о, о.
Залишається слід.
Все, пхаємо в духовку на сто п'ятдесят.
Скільки часу?
Ну, будемо бачити.
По ходу печива?
Ну, сорок минут, будемо бачити по ходу.
сорок хвилин, сорок п'ять.
Став на сорок п'ять, будемо бачити. Так, виймаємо. Готово.
О, файно?
Люкс.
Файнютка.
Нема питань. Треба, щоб вона остигла. Тоді її можна е, порізати на частиночки і класти на блюдо і украшати. А зараз гарячу ми не можемо її украшати, тому що вона гаряча. Мусить остигнути. Якраз люкс. Гарна перша кляса.
Вона гаряча, бо якби вона була холодна, то я б її виняла руками. А так я мушу виняти лопаточкою.
О!
О, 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 краса, краса. Приймаємо участь. Ой, прекрасна, Боже. Того все шкрабати і з'їсти. Так, тепер забирай, то забирай.
То я забираю.
Тепер ми можемо її трошки підкоректувати. О, так, о, о, о. Хвостики, так. Все, тряпочку. О, тепер ми вберемо її зверху.
Ну.
О, тепер робимо квіточку з огірочка.
Ану, зараз я буду ще й вчитися. Як то на простому можна зробити щось файне, цікаве.
Ну, куди ти?
Угу. І оливочка в центр.
Що? Нема питань. Краса.
Е, в котрий раз наша куховарня показала всім, як то просто робити складну страву, яку е, всі думають, що то так складно і так важко.
А то дуже просто.
Правда?
Дуже просто.
Я переконалася, я вже сама переконалася, все, на Пасху в мене буде риба фарширована, бо то просто і швидко.
І скоренько.
Е, дякуємо нашій господині.
Дякую, на здоров'ячко.
Дуже дякуємо, що ви до нас прийшли.
На здоров'ячко.
Е, напрошуємося, як завжди. Приходьте до нас ще в гості, будемо дуже раді бачити.
Прийдемо.
Дуже, дуже, дуже кличемо вас, ваших коліжанок, господинь, прийти до нас на, в нашу студію нашої куховарні, поділитися зі всіма радехівчанами файними перевіреними рецептами, бо в котрий раз старші господині покажуть молодим, що таке приготувати файну страву українську. Готовий щупачок, фарширований від нашої куховарні. Я думаю, то було дуже просто і дуже гарно приготовлено, і всі будуть пробувати то приготувати. До нових зустрічей!
На здоров'ячко.
Дорогі мої куховарочки, ще раз нагадую вам, що більше наших рецептів ви можете подивитися на нашому сайті наша куховарня крапка ком крапка ю а. Можете написати до нас в соцмережах Facebook, Однокласники, Twitter, знову ж таки наша куховарня. Запрошуємо і ще раз наголошуємо, що запрошуємо наших господинь до нас в студію. Поділіться своїми рецептами, допоможіть всім бути справжніми господинями і не боятися готувати класні, прості страви. Ми знаємо, що вони складні, але вони є прості і ми можемо їх всіх разом дружно приготувати. До нових зустрічей у нас на нашій куховарні.